Про розробку бойової машини нового покоління над Харківське конструкторське бюро з машинобудування імені Морозова вперше стало відомо у 2018 році. Тоді у Харкові оптимістично повідомляли, що БМП-У замінить ЗСУ застарілі радянські БМП-1 та БМП-2, що вже розроблено конструкторську документацію, а виготовлення дослідного зразка і початковий комплекс випробувань буде проходити у 2019 році. На озброєння української армії нові машини, на думку ХКБМ, мали надійти у 2020-х роках. Однак вже кінець 2021 року, а анонсованої машини в залізі й досі немає. В Харкові стверджують, що вся потрібна технічна документація по проекту вже готова. І очікують, коли Міноборони України зробить замовлення на дослідний зразок цієї техніки. Основні характеристики представленого нещодавно військовим журналістам проекту перспективної БМП-У мало чим відрізняються від оприлюднених у 2018 році. Так, маса БМП з базовим рівнем захисту становитиме 25 тонн, а з додатковим захистом до 30 тонн, проти озвучених 25-27 у 2018 році. Машину, як і раніше, планують оснастити дизельним двигуном до 734 сили з автоматичною трансмісією, що має забезпечити максимальну швидкість руху у 70 км на годину та запас ходу до 600 км. Крім того, машина зможе плавати. Озброєння БМП-У буде представлено бойовим модулем БМ-8 з класичним для сучасних українських модулів набором засобів ураження. 30 мм гармата, автоматичний гранатомет, кулемет 7,62 та ПТРК «Бар'єр». Однак очікується, що він буде мати одразу два потужних оптичних модулі. Крім того, обізнаність екіпажу має збільшити кругова система огляду, яка буде здійснюватись за допомогою камер. На відміну від даних 2018 року, в оновленій презентації кількість десанту складає 8 бійців, раніше було 7. Екіпаж стандартний – 3 особи. Окремо варто відзначити й озвучені габаритні розміри нової БМП, які набагато більше не тільки за старі радянські машини, а навіть за більшість західних зразків, котрі при цьому мають потужне бронювання. Ймовірно, це пов'язане з вимогами забезпечення плавучості БМП, опцією, яка в бойових машинах НАТО зазвичай не передбачається. Дякую за перегляд.